But when I log in, I begin to live.
Віртуальне спілкування поєднує більш ніж півмільярда користувачів інтернету. У чому ж його феномен та чи не витісняє онлайн наше реальне життя?
Виртуальное общение – это еще один способ бегства человека от реального мира. Мы прятались за газеты, за книги, за телевизоры, за темные очки. А теперь мы прячемся за монитором. И причина этого бегства всегда во все времена одна и та же. Это страх. Страх быть отвергнутым, непонятым, страх быть нелюбимым. И все потому, что мы сами себя не принимаем, сами себя не любим. Ведь как легко уйти от контакта, от общения в социальной сети. Стоит нажать клавишу, и ты ушел от проблемы, ты убежал от нерешенного конфликта. Так можно бегать всю жизнь, а можно поступить иначе.
Соціальні мережі – це світ, в якому сучасні молоді люди проводять чи не більшість свого вільного часу. Адже в них є невід'ємний шанс бути у вирі подій, що стаються навколо. Є можливість спілкуватися, не виходячи з дому. Є шанс ділитися своїм життям, не промовляючи ні слова. Але чи не кожен з нас помічав, як перегляд сторінки за пару хвилин перетворюється на пару годин, зниклих невідомо куди? Та бачимо, що віртуальний світ поглинає наш час, і ми вже не намагаємося зустрічатися з друзями, як раніше. Це помітили користувачі соціальної мережі Facebook, які запропонували навмисно проводити вечірки, на яких віртуальне спілкування перетворюється на реальне. І ми пишаємо. Чи користуються популярністю зустрічі онлайн друзів, ми запитали у організаторів.
Це друга вечірка Facebook лаунж-бару «Біхаш» готелю «Інтерконтиненталь Київ». На першу вечірку в нас зібралося десь 60 гостей. І сьогодні на другу вечірку в нас зареєструвалося біля 150 гостей. Тому ми дуже на них чекаємо.
Як відомо, велику роль у сприйнятті нашого співрозмовника відіграють його міміка, жести, рухи, контакт очей, емоції. Надсилаючи повідомлення в мережі, ми не можемо почути голос людини, ми не бачимо її виразу обличчя, не відчуваємо її настрою. Тільки при особистому спілкуванні ми можемо оцінити повністю нашого співрозмовника та отримати задоволення від спілкування. Скажіть, будь ласка, як ви частіше спілкуєтеся з друзями, віртуально чи реально?
На жаль, віртуально, мабуть, через брак часу вільного.
А чому?
Тому що все-таки реальне спілкування набагато живіше, набагато краще і набагато більш емоційне.
Дякую, а ви?
Я, наверное, реально, потому что мне нужно видеть блеск глаз, ощущать улыбку и чувствовать человека, чувствовать такой special touch.
Виртуально очень помогает Facebook, но не заменяет ни в коем случае реальные встречи.
What is better than the real life?
Що може бути краще реального життя?
It's nothing is compared.
Ми не можемо навіть порівнювати зустріч на Facebook та в реалі.
You can't compare.
Я б сказала 50-50%. Я знаю всі новини, всіх своїх друзів, слідкую, що трапилось у світі.
А чому?
Це дуже зручно і мені дуже подобається.
Но что может заменить живое общение? Пожатие руки, человеческий взгляд, живой голос, интонации голоса, которые отображают всегда истинное состояние души. Ничего не бойтесь, живите, общайтесь, познавайте себя через других людей.
Звичайно, соціальні мережі дуже комфортний засіб спілкування, але щирість, емоції та почуття незамінні. І це, можливо, єдиний простір, де соціальні мережі безсилі.